Європейські цінності, навчання за кордоном та працевлаштування випускників вузів. Обговорити ці та інші аспекти за круглим столом обласна влада запросила молодих активістів. Можливостей, кажуть, є багато, однак проблем від цього менше не стає. І причина, підозрює Василь Чуднов, у щоденній поведінці кожного громадянина.
Що заважає нашим студентам самим писати контрольні, захищати курсові? <laughs> Хіба це не європейський стандарт? Що заважає нашим шановним викладачам вищих учбових закладів оцінювати рівень знань відповідності до справді до тих, до того рівня, який є у студента, а не відповідності десь до там, товщини конверта? Хіба для цього треба підписувати якісь договори, куди сходити?
Ціннісні орієнтири та ідею створення молодіжного центру комунікації і співробітництва обговорили делегати декількох організацій, зокрема молодіжної адміністрації, міжвузівської студради та приватних вузів. Втім, відвідали захід далеко не всі. До прикладу, не було представників молодої просвіти, фундації регіональних ініціатив, а також лідерів студентського самоврядування найбільших університетів.
Уряд прийняв публічне рішення про те, що Україна не буде підписувати асоціацію з Європейським Союзом, а йде ближче в сторону Російської Федерації. Тому сенсу проводити такі круглі столи немає. Ми побачили позицію уряду публічну, тому зрозуміло, що молодь на Прикарпатті проти вступу в Митний союз і за європейські цінності. Тому брати участь в такому круглому столі немає змісту.
Що ж до ставлення до європейських цінностей, то його, каже Тарас Лучик, місцева молодь висловила ще під час студентського Євромайдану в Івано-Франківську.